Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у студії «Файного міста» і сьогодні будемо говорити на таку важливу тему – партнерські пологи і перший контакт. Погляд неонатолога. До студії я запросила гостя, давайте будемо знайомитися. Це Оксана Ярославівна Фтьомова, лікар-неонатолог відділення неонатального догляду та лікування новонароджених КНП «Тернопільська комунальна міська лікарня №2». Оксана Ярославівна, я вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні. І розкажіть, будь ласка, бо дуже ваш напрям роботи дуже-дуже важливий, так? Розкажіть, будь ласка, для початку, що таке неонатологія і яку роль відіграє лікар-неонатолог у народженні дитинки?
Ясно. Ви знаєте, дійсно, роль неонатології в медицині надзвичайно важлива, тому що лікар-неонатолог – це лікар, який перший приймає в свої руки новонароджену дитину, повинен дати першу професійну оцінку стану цієї дитини, чи можна її прикласти до мами, чи треба їй надати якусь допомогу. Від цього залежить її подальше майбутнє. Тому неонатологія дуже і дуже важлива наука. Але я, як з висоти своїх літ, хочу сказати, що ця наука почала розвиватися не так уже й давно і розвивалася дуже швидкими темпами. Я коли йшла на роботу після закінчення інституту, то мене прийняли в другу міську лікарню як лікар-мікропедіатр. І неонатологія, в принципі, розвивалася на моїх очах. Всі етапи становлення проходили на моїх очах. Але не буду я на цьому зупинятися, але хочу сказати, що те, що ми досягли зараз, це надзвичайно велике досягнення, тому що зараз неонатологія на дуже високому рівні розвитку. І чому? Тому що введені зовсім нові методики ведення вагітності, ведення пологів і подальшого ведення новонародженої дитини, і особливо реанімація важкохворих дітей. Це було введення партнерських пологів, введення індивідуальних пологових залів і подальше сумісне перебування матері і дитини разом з чоловіком. В нашому пологовому відділенні зроблені всі умови, зроблені всі прекрасні індивідуальні зали і, в принципі, всі післяпологові палати у нас розраховані на сім'ю – чоловік, дружина і дитина. Перехід на оці партнерські пологи, хочу вам так сказати, був дуже неоднозначний. Дуже так неоднозначно сприймали цей перехід і медперсонал, і вагітні жінки, і їх чоловіки. Говорили, яке чоловік в родзалі, це інтимний процес, ніякому разі, жінка повинна народжувати сама.
І жінки були до цього не готові. І тільки завдяки скрупульозній роботі наших акушер-гінекологів, їх роботі в школі материнства, в школі батьківства, яка працює при наших жіночих консультаціях, помаленьку, помаленьку ми починали переконувати сімейні пари, що це потрібно. І самі до цього привикали. І ви знаєте, зараз, ну, я як неонатолог надзвичайно цим задоволена, тому що я бачу результат, я бачу, як добре, коли біля жінки в пологовому залі її близька людина.
Так. Тим більше, що ви маєте можливість порівняти, так?
Вона... Так, тим більше я маю можливість порівняти. І наші акушер-гінеколог і акушерка стоять біля цих воріт. А я стою поряд з жінкою, і напроти мене стоїть чоловік. Я бачу його емоції, я бачу його погляд, я бачу його хвилювання. І знаєте, що саме приємне? Коли народилася дитина, коли жінка вже розслабилась і каже: «О Боже, дякую тобі, я вже це зробила», ми бачимо сльози батька. Здорові, крупні мужчини стоять, один плаче, другого просто сльози. Це сльози радості. І я хочу сказати всім мужчинам, вони соромляться цих сліз. Не соромтеся цих сліз. Це прекрасні сльози, це ваша любов, це ваші емоції. Ви їх передаєте своїй жінці. Вона коли бачить, що ви плачете, їй стає ще краще, вона ще більш розслаблена. Вона бачить, яку радість народження цієї дитини принесло не тільки їм, але і вам. І нам, медичним працівникам, ваші сльози дають надзвичайно шикарні позитивні емоції. Це найкращі моменти нашої роботи, завдяки яким ми її любимо. Ми бачимо радість, ми бачимо позитивні емоції, і ми приймаємо на руки оце чудо природи, маленьке новонароджене життя. Тому моє відношення до партнерських пологів як неонатолога надзвичайно позитивне. І всіх запрошую приходити. Ви не тільки допомагаєте підтримкою моральною, ви підтримуєте жінку фізично. І партнер – це не просто партнер, який присутній в пологовій залі. Чоловік являється безпосереднім учасником оцього дійства, оцього завершення дев'ятимісячного чекання. І без нього, ну, не той ефект, не то. Це обов'язково. Я за партнерські пологи.
Скажіть, наскільки психологія жінок зараз змінилася? От, скажімо, якщо порівнювати з етапом там 5-10 років тому, наскільки зараз більше людей погоджуються на партнерські пологи?
Ага. Якщо на початках, я вже вам сказала, погоджувалося дуже мало і казали, нема чого йому там бачити, то зараз 98%.
98%. От, власне, я хотіла про це, так.
98%. Є такі жінки, які хочуть, щоб чоловік був біля неї, він присутній, але коли відбувається процес родів, вони просять його вийти.
Про те, що так, що почули.
Є такі чоловіки, яким стає погано.
Вони теж трошки виходять, їм стає краще, ми їх знов запрошуємо. Тобто є різні ситуації, тому я кажу 98%.
Угу.
Якщо нема чоловіка, дуже часто приходить мама.
Гаразд.
Іноді буває, приходить сестра, іноді буває, приходить подруга. Але основне – це чоловік.
Давайте далі поговоримо, власне, вже про материнський захист, так?
Так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про цих кілька етапів.
Ви знаєте, оце якраз я хочу так розказати, щоб пояснити, що неонатологія – це зараз вийшло поєднання науки, теорії і практики.
Так.
Чому? Значить, коли завагітніла жінка, в неї немає менструальної функції. Але ці гормони, які відповідають за цю функцію, вони нікуди не діваються. Вони просто починають в організмі жінки виконувати іншу роботу, направлену на те, щоб затримати цих дві клітиночки, щоб затримати цей плід в утробі матері і сприяти його подальшому росту, розвитку і потім навіть народженню. І от коли жінка народжує на 39-й, 40-й тиждень, наступає процес вигнання. Не дуже таке гарне слово, але в акушерстві воно абсолютно дієве. Це коли дитина проходить через родові шляхи. І коли вона народжується, оцю масу тих гормонів, які жінка назбирала під час 9 місяців вагітності, вона через пуповину викидає своїй дитині. Вони їй потрібні для того, щоб дитина була здорова, щоб дитина мала хороший імунітет, щоб дитина мала хороший гормональний материнський захист. Отут ми бачимо, якщо йде вагітність доношена, 39-40 тижнів, діти народжуються, вони получають всю ту масу гормонів. Діти народжуються здорові, активні, адаптація в них проходить навіть незамітно. Якщо жінка народжує передчасні пологи, в неї ще не зібралася ця достатня кількість гормонів. І на 36-му, 37-му тижні вона ще не може віддати дитині ту кількість, яка потрібна. І тому ми що маємо? Недоношені діти, вони більш ослаблені, в них знижений імунітет, в них гірше проходить адаптація, їм потрібно створювати особливі умови. Тобто ми бачимо, чому це відбувається. Перше, значить, оцей гормональний викид – це є перший материнський захист. Далі, коли тільки дитина народилася, ми її зразу викладаємо на тіло матері. Тут ми здійснюємо два етапи материнського захисту. Перше – це є тепловий ланцюжок. Температура в утробі матері 37, в пологовій залі максимум 25 і менше, а тіло жінки, шкіра жінки має теж 37.
І тому ми дитину не охолоджуємо, ми її зразу ложимо на тих 37, це раз, а по-друге, ми її ложимо на рідне. Вона почула свою маму, вона почула її запах, їй вже стає краще, вона вже починає, вона народилася в шоці, вона зробила перший вдох, їй ще важко. А тут вона вже лягла на свою маму, і дитина починає заспокоюватися. Тобто тепловий ланцюжок.
Угу.
І друге, що дуже важливе, це профілактика інфекцій. Тому що ми ложимо жінку, дитину на мікробіоту її мами. І якою б вона не була, вона є краща, ніж мої чисті руки в стерильних рукавицях. Вони не є такі потрібні для дитини, як іменно шкіру матері. Тобто, викладаючи дитину на живіт, ми вбиваємо двох зайців захисту материнського. Слідуюче, так, прошу.
Стосовно цього теплого ланцюжка, скажіть, будь ласка, якщо шляхом кесаревого розтину?
Ага. Так, дуже таке актуальне питання. Дуже часто жінки переживають, що якщо мені будуть робити кесарське, який же ж буде контакт тактильний між мною і дитиною? Зараз у нас всі кесарські проходять під епідуральною анестезією. Тобто жінка абсолютно в свідомості, вона чує, коли витягають її дитину, вона чує її крик, їй дитиночку показують, в жінки появляються позитивні емоції, ми дитину одягаємо і прикладаємо до щік матері, тому що все решта накрито стерильними простинями. Жінка бачить свою дитину, ми її даємо завжди поцілувати, вона її розглядає. До 10 хвилин ми тримаємо дитину біля жінки. А далі кажу, ідемо грітися до тата. В сусідній пологовій залі знаходиться вже підготовлений тато. Батьки, оце теж таке розкажу. Приходиш, стоїть бідний, блідий, переляканий мужчина, весь труситься. А що мені робити? Роздягатися до пояса, лягати. І ми викладаємо йому ту дитиночку, тіло до тіла на батька, витираємо, накриваємо, гріємо. Спочатку чоловіки в стані шоку. Але коли ми приходимо через 2 години, я бачу шикарного, розслабленого мужчину, який уже задоволений, на якому лежить його розове зігріте дитя. Він починає мені розказувати, що воно робило, як воно плакало, чи воно смоктало, чи воно спало. Тобто все, він уже готовий, він прекрасний, чудовий тато. І ви знаєте, це надзвичайно важливий момент емоційний.
Емоційний такий, так. Угу.
Я навіть маю з особистого досвіду, що Як мій син тримав мого внука на грудях, між ними не тільки процес любові, між ними процес обожнювання. Вони коли дивляться один на одного, я бачу в очах процес обожнювання. І я пов'язую це тільки з тим, тому що спочатку він хвилюється, а потім він відчуває, що він уже батько, що це його дитя, він перший його зігрів. Так що все прекрасно. І тут шикарні переваги партнерських пологів.
Партнерських пологів.
Шикарні переваги.
Стосовно наступних етапів материнського захисту.
Наступні етапи материнського захисту теж дуже важливі. У жінки з соска, із мікропор ареоли навколо соскового простору виділяється великій кількості її власна біфідофлора. І коли вона має свій запах, дитина загрілася, і на протязі півгодини вона починає повзти до соска, вона починає повзти до того запаху. І коли дитиночка починає навіть не смоктати, а просто лизати сосок, вона на свою слизову, в свій шлунково-кишковий тракт приймає оцю живу, біологічно активну біфідофлору матері. Не наші фармацевтичні флакончики, коли ми даємо біфідумбактерин крапельками на язик. Дитина взяла це з матері. Тобто ми захищаємо шлунково-кишковий тракт дитини. Раз. І друге, дитиночка присмоктується до соска. Вона своїми губками лиже сосок, подразнює нервові закінчення на соску, і в мозги жінки йдуть імпульси. Ей, мама, я вже народився, я хочу їсти, давай працювати. І імпульси працюють. У жінки стимулюється лактація. І нема кращого стимулу лактації, як смоктання губками дитини материнського соска. І, крім того, ще жінка дає дитині молозиво. Молозиво – це надзвичайно важливий препарат. Його мало, його небагато, він не є поживний, бо в ньому нема жирів і вуглеводів. Але молозиво має імуноглобуліни. Тобто це знову проявляється материнський захист, тому що жінка дає оцей білок імуноглобуліни від тих інфекційних хвороб, якими вона хворіла під час свого життя. Вона знову захищає свою дитину. Таким чином, бачите, це процес весь викладання, витирання, залишення на мамі. Він триває 10, максимум 15 хвилин. Але я вам пояснила, що кожен етап цього викладання, він має глибоке фізіологічне підґрунтя, яке дуже важливе для дитини, яке тісний зв'язок здійснюється матері і дитини.
Етап важливий для дитини, так.
І це все материнський захист. Мама то є мама, вона Отримала дитину і вже починає за ню боротися.
І захищати, так?
А ми їй і захищати, і захищати, а ми їй помагаємо. А ми їй помагаємо. І тому мені зараз оця наша неонатологія, оці нові методи сучасна, надзвичайно подобаються.
Сучасному ви маєте на увазі. Угу.
Тому що я бачу, що ми допомагаємо природі, ми допомагаємо жінкам, їх чоловікам зробити те, що воно би відбулося, але ми робимо це правильно. Ми допомагаємо зробити це правильно тільки для того, щоб було приємно і добре було їхній дитині. І коли я через хвилин 20, через півгодини ми вже накрили жінку, дитина знаходиться на грудях матері, чоловік залишається з жінкою в пологовій залі, я повертаюсь і дивлюся ще один важливий момент. Ми бачимо не просто пару чоловік, жінка, ми бачимо вже утворення нової сім'ї. Їх уже троє. Мама лежить щаслива, батько тримає на грудях дитину, за пальчик дитина тримає батька, між ними йде перша сімейна дискусія, а чий носик, а чиї губки, а в кого ж ямочка на щічці, і на кого ж воно подібне, і як ми його назвемо. Тобто ми бачимо створення родини, і притом таке любовне, таке позитивне, таке правильне створення щасливої родини. От тому мені так, не варто боятися, не варто.
Тому не варто боятися, так, не варто, а зголошуватись. А якщо є якісь побоювання, то такі фахівці-експерти, як ви, <laughs> допоможуть їх побороти.
Так. Допоможемо, ми допоможемо, ми й далі допомагаємо. Через 2 години жінка переходить в палату сумісного перебування, через 2 години лікар-неонатолог оглядає вже детально дитину, зверху донизу, всі дирочки провіряємо, пальчики, голівку, ключиці, язичок. Тобто вже дивимося з професіональної точки зору, зважили, поміряли, приклали правильно до грудей, розказали мамі, що вона має робити в подальшому, і зустрічаємося вже в палаті сумісного перебування, де ми знову ж таки, вона знаходиться разом з чоловіком і з дитиною, і ми чоловікам розказуємо, що вони не повинні просто тут сидіти, просто тут лежати. Вони повинні у всьому жінці допомагати і приймати.
Допомагати.
І є такі чоловіки, які, я дивлюсь, що вони навіть проявляють більше активності, ніж дружина. Це дуже приємно. Це дуже приємно.
Дякую. Дякую, Оксана Ярославівна, вам за дуже цікаву розмову.
<laughs> Дякую.
Дякую нашим слухачам і глядачам. Хочу нагадати, Оксана Ярославівна Фтьомова, лікар-неонатолог відділення неонатального догляду та лікування новонароджених Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2 була гостем студії сьогодні. Я дякую вам за увагу. Бажаю здоров'я і до побачення.
Дякую, дякую.